В Острозькій спеціалізованій школі-інтернаті нині навчається 122 діток з вадами слуху. І не лише з Рівненщини, а й з сусідніх Хмельницької та Тернопільської областей. Про необхідність добудови корпусу говорили кілька років. Проте, як завжди, не вистачало коштів.
Інтернат – це обласна комунальна власність. І, мабуть, депутатський корпус обласної ради у першу чергу повинен був подбати от про зведення цієї будівлі. Я можу сьогодні доповідати депутатському корпусу, що кошти виділені, освоєні, і дітки, які навчатимуться в цьому спеціалізованому закладі, мають належні умови.
Загалом на перший корпус з обласного бюджету витратили 6 мільйонів гривень.
Ті всі світлі приміщення, ті навчальні посібники, які закуплені, те навчальне обладнання, методичне обладнання, воно дійсно дасть нам поштовх у підвищенні рівня навчання наших дітей.
Сьогодні в Острозі другий перший дзвоник. Тут справжнє свято. Гості везуть подарунки, а діти влаштовують міні-концерт, незважаючи на свої особливі потреби. Переоцінити вагу цієї школи для області сьогодні неможливо, адже це єдиний заклад на Рівненщині, де живуть і навчаються діти з вадами слуху. Найменшим вихованцям всього 3 роки.
Якщо, наприклад, у 2005 році тут було кілька слухових апаратів всього-навсього, то ми забезпечили протягом року майже всім корекційним обладнанням, всі кабінети обладнані і 90% забезпечено слуховою апаратурою. Фактично це, ну, єдина можливість для цих дітей комунікувати із суспільством.
І нехай в Острозькій спеціальній школі досі немає свого спорткомплексу і ремонту потребує ще 6 навчальних класів, сьогодні тут все одно свято. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».